Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу нагадати та розповісти, на який розмір пенсії мають право пенсіонери, які проживають у будинках-інтернатах. Пенсіонери, які проживають у будинках-інтернатах для громадян похилого віку та людей з інвалідністю, пансіонатах для ветеранів війни та праці, вони мають право отримувати не менше, ніж 25% розміру своєї пенсії. Це передбачено законом України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, тобто 75% від розміру пенсії вони перераховуються на рахунок даної установи, тобто на рахунок будинку інтернату, де перебуває людина, де вона проживає, а 25% вона отримує на руки, тобто і має право витратити, виходячи зі своїх власних побажань.